Соломія Крушельницька – це відома українська оперна співачка кінця дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття. За життя Соломію Крушельницьку визнали найвидатнішою співачкою світу. Вона входила в п'ятірку найзнаменитіших співаків свого часу і була серед них єдиною жінкою.
Через сад виноград по воду ходила. Це не дав мені Бог, кого я любила.
Народилася Соломія Крушельницька двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинцях, що на Тернопільщині, в сім'ї священника Амвросія Крушельницького. В родині було ще п'ять сестер та двоє братів. Усі отримали хорошу освіту в Тернопільській гімназії або ж приватно. Соломія Крушельницька ще з дитинства любила гратися в артистку. Перебиралася в бабусині плаття і в сім років дівчина тішила гостей грою на фортепіано. Основи музичної підготовки отримала у Тернопільській класичній гімназії. Їй виповнилось шістнадцять, коли в її житті з'явився Зенон Гутовський. Він приїхав свататись до її сестри Оленки. Проте, побачивши Соломію, несподівано змінив плани. Все йшло до одруження, але в останній момент Соломія вмовила батьків скасувати шлюб. Батько Амвросій Крушельницький вирішив здійснити мрію доньки. Позичив гроші у банку під заставу житла і відвіз Соломію до Львова вступати у консерваторію і вчитися співу. Соломія завжди пам'ятала, що вчиться на позичені батьком гроші. Через це жодна її сестра не мала приданого. Після закінчення Львівської консерваторії Соломія поїхала вчитися до Італії. У двадцять два роки Крушельницька виступала в театрах Львова. Вже тоді вона завойовувала симпатії глядачів своїм талантом. Не пройшло і кілька років, як Соломія підкорювала вже театри світу. Італія, Іспанія, Франція, Португалія, Росія, Польща, Австрія, Єгипет, Аргентина, Чилі та багато інших. Разом із своїм талантом Соломія знайомила публіку із Україною, адже завжди у репертуарі артистки були українські пісні, часто їх виконувала на біс. Також під час гастролей Соломії часто пропонували руку і серце досить заможні чоловіки, але Соломія стримано казала ні. Одного дня в часи перебування у Кракові до Соломії прийшов студент медицини Василь Стефаник, майбутній відомий український письменник. Соломія і Василь знайшли одне в одному багато спільного. Стефаник був закоханий, але поводився стримано. Соломія також хотіла бути з Василем, але Стефаник залишився в її житті нездійсненним коханням. Багато є невідомого про їхні стосунки.
сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року в Міланському театрі Ла Скала композитор Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй». Ще ніколи Пуччіні не був так упевнений в успіху, але глядачі оперу обурено освистали. Славетний маестро почувався розчавленим. Друзі вмовили Пуччіні переробити свій твір, а на головну партію запросити Соломію Крушельницьку. двадцять дев'ятого травня на сцені театру Гранде Брешії відбулася прем'єра оновленої «Мадам Батерфляй», цього разу тріумфальна. Публіка вісім разів викликала акторів і композитора на сцену. Соломія своїм співом підкорила весь світ, але відчувала себе самотньою, адже їй було вже майже сорок років. тисяча дев'ятсот десятого року Крушельницька все-таки вийшла заміж за відомого італійського адвоката, мера міста Віареджо Чезаре Річоні. Після одруження Соломія придбала віллу і оселилася в Італії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Крушельницька в зеніті слави покинула оперну сцену, а ще через дев'ять років помер чоловік. Тоді Соломія вирішила відвідати Галичину. У післявоєнний період Соломія почала працювати у Львівській державній консерваторії. Мешкаючи і викладаючи в радянській Україні, Крушельницька, незважаючи на численні звернення, довгий час не могла отримати радянського громадянства. Написавши заяву про передачу своєї італійської вілли радянській державі, вона стала громадянкою ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Соломії Крушельницькій присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв. А в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вона нарешті отримала звання професора. Артистка померла шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Її поховано у Львові на Личаківському цвинтарі. Її ім'я носить Львівський національний академічний театр опери та балету.